13 грудня Тростянецька селищна територіальна громада спільно з благодійним фондом МХП «Громаді» за фінансової підтримки агроіндустріального холдингу МХП урочисто відкрили проект адаптивного клубу «Спорт незламних, чия воля міцніша за тіло». Проект реалізується в межах всеукраїнського конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти, нестримні» державною установою Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту України в межах проекту «Активні парки» програми Президента України. Це не просто новий адаптивний спортивний клуб, а унікальний простір, який об'єднує людей з різними можливостями.
Сьогодні ми присутні на ще одному проєкті, який доказує ще раз співпрацю влади, бізнесу і громади заради наших ветеранів. Відкриття адаптивного клубу – це найважливіший з проєктів, які мають бути сьогодні в громаді. Так, безпосередньо ми не зупиняємося на допомозі військовим, але хлопці вертаються, їм потрібна наша підтримка.
На урочистій події були присутні поважні гості та партнери.
Ми знаходимося в цьому залі, ну, символічно, бо ми його також, це був окремий проект, дуже великий, дуже серйозний, коли робили цей зал. І цей зал був зроблений настільки якісно, що тут рік грала прем'єр-ліга. А сьогодні в нас тут відкриття адаптивного клубу. І я вважаю, що такі проекти надзвичайно важливі, надзвичайно потрібні і для сьогоднішніх ветеранів вони просто необхідні як повітря.
Адаптивний спорт – це про рівність, силу духу і можливість кожного знайти себе у русі, досягти особистих перемог та відчути підтримку спільноти. У світі адаптивний спорт вже став частиною великих змагань, таких як Паралімпійські ігри.
Відкриття даного клубу в нашій громаді поверне до нормального життя, скажу так, кожного військовослужбовця, який буде повертатися з передової.
Після вітальних слів відбулася церемонія вручення подяк та презентів усім меценатам та партнерам.
Ми нічого не робимо для ветеранів без ветеранів. Тобто для нас дуже важлива думка саме їх, їхня потреба, що ми реалізуємо, які клуби ми відкриваємо, з якими напрямками потрібно працювати, чи то волейбол, чи то баскетбол, чи то плавання, чи то лижі. Тобто ми адаптуємо все можливе з неможливого, щоб вам було комфортно і ви могли займатися тією улюбленою справою, якою ви хотіли займатися тут.
Я думаю, що компанія МХП сьогодні долучається до всіх справ, які є, будь то інклюзія, будь то якісь обмежені доступи до тих чи інших цивілізованих норм життя.
Адже в першу
Думаю, цей проект це буде одним із тим початком людей адаптації до нормальних умов життя.
Ця подія – це не просто відкриття клубу, а справжнє втілення мрії. Простір став другою домівкою для тих, хто прагне розвиватися, рухатись вперед, спілкуватися та перемагати як у спорті, так і в житті.
Тобто, як відбуваються заняття? Це індивідуально чи це групові?
В будь-який час всіх є мій номер, якщо захотів потренуватися, набрали мене, я під'їхав і ми займаємося.
Тобто клуб працює постійно і навіть у вихідні?
Постійно, да. У вихідні, якщо є на то потреба.